Вітаю, друзі і гості, поціновувачі чудових, чудових виробів порцеляни. Мене звати Олеся, і сьогодні ви на моїй сонячній стороні. Я хочу зробити невеличкий анонс такої радісної помаранчевої порцеляни Полонського фарфорового заводу. Вироби приблизно одного віку, але дуже вони справді такі радісні, святкові. Між іншим, в мене для вас загадка. Хто розгадає, звідки ця мелодія? Ці предмети, які є в моїй колекції, є різної якості, мають різну історію. От дорогої порцеляни я не купляю, вона приходить до мене різними шляхами. Але так склалося, що полонська порцеляна в мене тільки помаранчевого кольору поки що. Зараз ми глянемо коротенько клеймо. Як бачите, різне на кожному предметі. Надалі я буду знімати відео про кожні предмети, так би сказати, про кожні сервізи, чи як вони там є вже, в якому вигляді. Деякі з них я би хотіла трошки доповнити, а деякі просто зберігаються як пам'ять якась чи що. Так що підписуйтеся на канал, далі буде багато цікавого і нового.